200 тисяч гривень. Як їх витратити? Ці та інші питання обговорювали на спільному засіданні Штабу національного спротиву та Страйкового комітету. Крім того, спільно думали над тим, як Коломия може допомогти українському Сходу. Репортаж наших журналістів.
Більше 50 тисяч гривень на прилади нічного бачення та приблизно 3 тисячі на медикаменти для загону спеціального призначення. Таку суму уже виділив штаб національного спротиву на допомогу українським військовим. Додатково на мобілізаційну роботу Коломийському комісаріату надали 10 тисяч гривень. Також виділили гроші на допомогу українським морякам у Криму.
Була ситуація, коли блокували кораблі, коли не було можливості отримати ні продуктів харчування. Була проблема, що у них навіть були відсутні звичайні ліхтарики, а тоді штурмували ті кораблі, як переважно у нічний час, то ми так само допомогли нашим військовим морякам і були виділені ці кошти.
На початку засідання слово надали Іванові Книшуку. Представник правого сектора просив виділити кошти. Він розповів, що 20 коломиян-правосекторівців уже поїхали до Києва на мобілізацію. Ще частина готується до відправлення. Звідти, каже Іван Книшук, вирушатимуть на схід.
І бачите, що сепаратисти розгулюють по повній програмі, а боротися нема кому. От, і в зв'язку з цим я хотів би попросити вас, члени страйкового комітету і штабу спротиву, про допомогу.
На засіданні навіть не йшла мова про виділення коштів на будівництво пам'ятника Небесній Сотні. Погодилися на тому, що усі зібрані гроші мають бути спрямовані на фінансування війська. В результаті більшість проголосувала за те, аби виділити правому сектору 50 тисяч гривень. До слова, організації доручили ще одне завдання – це демонтаж коломийського намету. Нагадаємо, він і досі стоїть на Майдані, а коломияни і досі їдуть до Києва. Втім, хто і для чого туди їде та чи всі прямують у столицю за покликом ідеї, на засіданні думки з цього приводу звучали різні.
Там невідомо, які люди, так само інші мені говорили, що там російськомовні кияни і хто завгодно живе і чим завгодно займається. Тобто виходить така ситуація, що там далеко вже не коломияни, це по-перше. По-друге, якщо ми будемо давати кошти на утримання незрозуміло кого.
Є претензії, тому що хто туди не їде, то кажуть, що там не так все гладко, і не всі зовсім тверезі бувають, і не завжди порядок там ведеться. Хоча велика частина людей, дійсно там більшість людей приїхали з доброю метою, поводяться добре.
Доручити ПАКу перевести перемовини самообороною і взяти на себе забезпечення тих людей, які дієві і працюють там у системі самооборони Майдану.
Після обговорення вирішили, коломийський намет представники правого сектору демонтують та заберуть із собою на схід. Може знадобиться. Людям, які знаходяться на Майдані, кошти виділятимуть, але має бути сформований точний перелік осіб. Їм пропонують ночувати у приміщеннях телерадіокомпанії та Українського дому. Таким чином, ті, що хочуть залишитися, зможуть це зробити. Крім того, Ігор Слюзар сказав, що не бачить проблеми у тому, аби забезпечити людей житлом у Києві. Намет планують зняти уже найближчим часом. Як відреагують на таке рішення коломияни, що перебувають на Майдані, поки невідомо.
Намет до четверга там зібрати, згорнути і передислокувати його на Східну Україну для потреб правого сектора і самооборони, на які ми сьогодні виділили кошти. Хто за це? Ну, не силою, а за сприяння, не треба силою. Але паралельно довести це до відома і при потребі, значить, при потребі одного координатора в Києві залишити для того, щоб він зараз визначився, що там, як там, і далі координувати будемо дії щодо відправки туди людей, як буде така потреба. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Прийняли вже рішення.
Натомість сотник 14-ї сотні Володимир Пак нарахував на Майдані близько 3 десятків коломиян. Усі, каже, захищатимуть свій намет, якщо треба, боронитимуть силою. Сотник каже, що рішення про демонтаж можуть ухвалювати лише ті, хто на Майдані не був і ситуації не знає. І переконує, на коломийський намет орієнтується більшість. Не буде на Майдані коломиян, не стане і самого Майдану.
На коломийський намет орієнтується багато інших наметів. Зокрема, найписаний донецький намет, який ходить, сказав так: якщо коломийський намет западається, вони теж не мають що там бути. Цей намет можна буде скласти тільки через бійню тих, які тут проживають, і тих, які за ним, можливо, захочуть приїхати. Інакше не вдасться його забрати.
Не надто оптимістичний у прогнозах міський голова Ігор Слюзар. Все, що відбувається в країні, він назвав війною і зауважив, що коломияни, які зараз перебувають у східних областях, виходять на зв'язок. А коли почнуться військові дії, то знову будуть поранені і вбиті. Тому при першому ж конфлікті треба знову розпочати збір коштів, бо наших людей ніхто, крім нас, не буде утримувати, сказав міський голова.
Ідея в тому, щоб патріотичних людей з Західної України вкраплювати в патріотичне середовище Східної України. І я думаю, що це дуже правильний хід. Він вирішить всі проблеми ідеологічні на Сході.
Оскільки ситуація і надалі залишається напруженою, тому усі кошти, які є, витрачатимуть виключно на потреби військових. Якщо треба буде, знову звертатимуться за допомогою до коломиян, вирішили на нараді. Адже у теперішньому стані ані Україна, ані Коломия не в змозі себе забезпечувати. Віталій Васильчук, Сергій Грицак, програма «Події НТК».